Ви вважаєте, що сповільнити старіння можна лише спортом чи дорогими процедурами? Насправді є 7 простих продуктів, які можуть працювати навіть ефективніше, ніж тренування. І сьогодні я розповім, які продукти варто додати до свого раціону, щоб організм залишався молодим, а енергія та сила на високому рівні. У цьому відео ви дізнаєтесь про 7 суперпродуктів, які уповільнюють старіння, підтримують серце, мозок, шкіру і суглоби. А в кінці я відкрию маленький секрет – продукт, який може сповільнювати процес старіння навіть без додаткових тренувань. Почнемо з ягід – маленьких, яскравих і неймовірно потужних у боротьбі зі старінням. Чорниця, малина, журавлина та інші ягоди багаті на антиоксиданти, які захищають клітини від окислювального стресу, що є однією з головних причин передчасного старіння. Вони підтримують серце, судини та мозок, покращують пам'ять і концентрацію, а також допомагають шкірі залишатися пружною і здоровою. Достатньо всього жмені ягід щодня, щоб організм отримував цей потужний антивіковий коктейль. Ягоди також багаті на вітаміни, клітковину і мінерали, які допомагають травленню і підтримують рівень енергії. Особливо після 50 років вони стають важливим елементом раціону, адже допомагають уповільнювати природні процеси старіння і зберігати життєву силу. Ще одна перевага ягід – їх універсальність. Їх можна додавати у вівсянку, йогурт, смузі або їсти окремо як легкий і смачний перекус. При цьому вони не перевантажують організм, а навпаки, підтримують його щодня. Саме тому ягоди заслужено вважаються одними з найпотужніших природних продуктів для уповільнення старіння. Після ягід варто звернути увагу на горіхи, які є одним із найсильніших природних продуктів для підтримки здоров'я і молодості. Мигдаль, волоські горіхи, фундук та кешю багаті на корисні жири, білок, вітамін Е і антиоксиданти, які допомагають захищати клітини від руйнівного впливу вільних радикалів. Регулярне споживання горіхів підтримує серце, судини та мозок, зменшує запальні процеси в організмі і допомагає зберігати когнітивні функції навіть після 50 років. Вони також допомагають підтримувати тонус м'язів і забезпечують відчуття ситості, що робить їх ідеальним перекусом між основними прийомами їжі. Щодня достатньо невеликої жмені горіхів, і організм отримує потужну підтримку, яку складно замінити будь-яким іншим продуктом. Горіхи можна додавати у салати, йогурт, каші або їсти окремо, і вони завжди будуть працювати як природний антивіковий продукт, підтримуючи здоров'я серця, мозку та шкіри.
Наступний продукт, який варто включити у раціон для уповільнення старіння, це жирна риба, зокрема лосось, скумбрія та сардини. Вони багаті на омега-3 жирні кислоти, які підтримують серце, судини та мозок, а також зменшують запальні процеси в організмі. Саме завдяки їм клітини отримують захист від пошкоджень, які прискорюють старіння, а серце і судини залишаються сильними і еластичними. Крім того, жирна риба містить високоякісний білок і вітаміни групи В, які підтримують м'язи, енергію і нервову систему. Після 50 років така підтримка особливо важлива, адже організм починає потребувати додаткових поживних речовин для підтримки тонусу і життєвої сили. Найкраще вживати рибу 2-3 рази на тиждень, приготовану на пару, запечену або на грилі. Це дозволяє зберегти максимум корисних речовин, не перевантажуючи організм шкідливими жирами чи канцерогенами, які можуть утворюватися при смаженні. Жирна риба – це не просто джерело білка і жирів, а справжня підтримка для організму, яка допомагає залишатися здоровим і енергійним без зайвих осиль. Ще один продукт, який варто включити у свій раціон для уповільнення старіння, це оливкова олія першого віджиму. Вона є основою середземноморської дієти, яку вважають однією з найкорисніших у світі, адже люди, які дотримуються цього стилю харчування, живуть довше і рідше стикаються з хворобами серця. Оливкова олія багата на мононенасичені жири і антиоксиданти, які захищають судини, підтримують серце і зменшують запальні процеси в організмі. Після 50 років судини стають менш еластичними, і щоденне додавання олії у раціон допомагає підтримувати їхній тонус і здоров'я серця. Найкраще вживати олію в сирому вигляді, додавати до салатів, готових страв або легкого тушкування. Вона не лікує миттєво, але працює щодня, накопичуючи ефект. У поєднанні з іншими антивіковими продуктами оливкова олія стає справжньою щоденною підтримкою організму, допомагаючи залишатися здоровим, енергійним і активним. Ще один потужний продукт для уповільнення старіння – це часник. Його часто недооцінюють, хоча він містить речовини, які підтримують серце, судини і зміцнюють імунітет. Часник зменшує запальні процеси в організмі, що особливо важливо після 50 років, коли тіло стає більш чутливим до стресу і токсинів. Регулярне споживання навіть невеликої кількості часнику щодня допомагає підтримувати здоров'я судин, знижує ризик серцево-судинних проблем і сприяє очищенню організму від шкідливих речовин.
Він також позитивно впливає на травлення і загальний обмін речовин, що допомагає зберігати енергію і життєвий тонус. Часник легко включити у щоденний раціон. Його можна додавати до салатів, супів, основних страв або навіть у соуси. Головне – вживати натуральний продукт без обробки, щоб зберегти всі корисні властивості. Так часник стає тихою, але дуже ефективною підтримкою організму, що допомагає уповільнювати старіння і залишатися здоровим довгі роки. Наступний продукт, який активно підтримує молодість і здоров'я, це зелений чай. Він містить катехини, потужні антиоксиданти, які захищають клітини від пошкоджень, зменшують запальні процеси і підтримують серце і судини. Регулярне споживання зеленого чаю допомагає організму легше справлятися зі стресом, покращує концентрацію і мозкову активність. Зелений чай також сприяє нормалізації обміну речовин, підтримує травлення і допомагає підтримувати здорову вагу, що є особливо актуальним після 50 років. Крім того, він зменшує ризик передчасного старіння шкіри і зберігає її пружність. Достатньо всього однієї-двох чашок на день, щоб отримати всі його корисні властивості. Його можна пити як у чистому вигляді, так і додавати лимон або мед для смаку. Зелений чай – простий, доступний і ефективний спосіб підтримати організм щодня, допомагаючи уповільнювати старіння без складних процедур або дорогих добавок.
І наостанок у нашому списку продуктів, які уповільнюють старіння, куркума. Ця яскрава спеція містить куркумін, потужну речовину, яка бореться із запаленням і окислювальним стресом, захищаючи клітини організму від пошкоджень. Куркума підтримує серце, суглоби, мозок і навіть шкіру, роблячи її більш пружною і здоровою. Включення куркуми в раціон особливо актуальне після 50 років, коли природні процеси старіння прискорюються, а організм потребує додаткової підтримки. Її можна додавати у супи, соуси, теплі напої або навіть змішувати з оливковою олією, щоб підвищити ефективність засвоєння. Навіть невелика кількість куркуми щодня працює як природний антивіковий продукт, допомагаючи організму залишатися енергійним і сильним, підтримуючи суглоби, серце і мозок. Вона не замінює спорт або здоровий спосіб життя, але є потужним союзником у боротьбі зі старінням. Отже, ми розглянули 7 продуктів, які уповільнюють старіння: ягоди, горіхи, жирну рибу, оливкову олію, часник, зелений чай і куркуму. Кожен із них працює щодня, підтримуючи серце, мозок, судини, шкіру і м'язи. Навіть без інтенсивних тренувань. Вони не замінюють спорт, але ефективно доповнюють його і допомагають організму залишатися здоровим і енергійним після 50 років.
Щоб отримати максимальну користь, додайте ці продукти у свій раціон регулярно, комбінуйте їх між собою і спостерігайте, як ваше тіло починає працювати активніше, а відчуття сили і життєвої енергії повертається. Напишіть у коментарях, які з цих продуктів ви вже вживаєте і які плануєте додати. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і діліться цим відео з друзями, нехай і вони дізнаються, як природно уповільнити старіння. Пам'ятайте, старіння – це не вирок. Правильні продукти, усвідомлене харчування та уважність до себе допомагають залишатися енергійним і життєрадісним на довгі роки. До зустрічі у наступному відео.